<clears throat> Вiнницька область по двадцять дев'яте березня. Вiнницька. Нічого критичного не випадає, повинно все бути добре. Поганих комбінацій, карти погані не зійшлись разом, тут три шістки випадає, повинно все <clears throat> бути під контролем наших військових. Але тривога не нехтуємо, друзі. <clears throat> Так, дивимось далі. Волинська область. Волинська область по двадцять дев'яте березня там. Вірогідність яка? Ну так. В Волинській області щось, бачите, туз е, <clears throat> хоч і відвернувся, але якісь потенційні загрози тут існують. Тут випадає захист, захист від наших військових, загально захист випадає, бачите, піковий король вказує на захист. <clears throat> Дивіться, загально удар, удар випадає пустий, захист, військові, можливо, будуть діяти, можливо, будуть працювати наші військові, так випадає. Тому загально критичних не випадає, карта не дуже приємна, якісь інциденти можуть бути там стосовно самої області, тут, бачите, вказують на регіон. Щось може бути в регіоні, якісь інциденти. Взагалі тривогами краще не нехтувати, бо не дуже <clears throat> позитивний розклад випадає, тому, тому, друзі, тривогами не нехтуємо. Дивимось далі. Дніпро. Дніпро на наступну добу по двадцять дев'яте березня. Дніпро, бачите, тут карта дома випадає, поганих комбінацій не випадає, значить, повинно все бути нормально. Тут вказують, що дотримуйтесь тривог, <clears throat> інформаційної гігієни, так, так можна сказати. От, і загальний розклад непоганий, повинно все бути під контролем. Так, далі Кривий Ріг. Так, добрий раночок, Єлена, добрий раночок, всім привіт. Юля, добрий раночок, Ірина, вітання, Дніпро, привіт, добрий ранок. Всім, <clears throat> всім привіт, друзі, хто зайшов на трансляцію. Всім мої вітання. Так, дивимось Кривий Ріг по двадцять дев'яте березня.
Кривий Ріг, <clears throat> тут випадають, бачите, е, загально на область е, можуть бути, тут вибухи випадають по області, вказують. Туз піковий завжди вказує на область, на регіон. <clears throat> Тут, значить, недалеко від Кривого Рогу, десь околиці е, або е, кордони області, межі області, ось так. Там е, ситуація випадає напружена, там удар випадає, бачите. Ось так. <clears throat> Такий розклад. Е, Кривий Ріг також випадають, ну, на Кривий Ріг випадає, що десь цей <clears throat> район просто поблизу, тут ми знаємо, що поблизу е, найбільше такі е, неприємні <clears throat> для області події відбуваються в Нікополі, в Марганці, там можуть бути. Тобто на регіон з краю там випадають якісь інциденти. На жаль, можуть продовжуватися ці обстріли Марганця, Нікополя. Так, дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Донецька область. Доброго ранку, Слава. Я вчора вам донатила на карту на каву. Дякую величезне. Дякую величезне. Ви пишіть, не соромтесь, якщо хто, щоб я мог подякувати і знав, бо, бо не, не бачу, в мене не, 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 не пишеться хто. Просто банк. Так, далі. <clears throat> Величезне, друзі, дякую. Це приємно. Це приємно просто. Так. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Донецька область. Донецька область <clears throat> по двадцять дев'яте березня. Донецька. В Донецькій області випадають, бачите, удари от, е, з краю. <clears throat> Це лінія фронту. Можливі влучання, можливі влучання навіть. Бачите, тут е, карта дому випала. Це можуть бути якісь споруди, <clears throat> якісь будинки також можуть бути. Треба бути уважним і дотримуватись тривог, реагувати на офіційну інформацію. Далі, друзі, дивимось. Ще дякую за при... з привата донат. Також, друзі, величезне дякую. Вам також. <clears throat> Так, далі дивимось. Житомирська область по двадцять дев'яте березня. Житомирська область.
В Житомирській області тут <clears throat> е, надкритичного не випадає, але дві карти зійшлись таких негативних. Вони вказують на емоційний стан людей, там е, якісь, мож, напруга якась випадає, бачите? Карта тут не прямо такого е, надпопередження, тут карта випадає уваги, треба бути уважними і все. Треба бути уважними. Е, Критичних таких комбінацій не випадає. От, <clears throat> удар тут від орків, бачите, пустий, тобто плани їх недосяжні. Але увагу вказують карту, треба бути уважними, друзі. Так, дивимось далі. Закарпатська. Закарпатська область по двадцять дев'яте березня. Закарпатська. Закарпатська область захищена. Критичних таких комбінацій поганих якихось я не бачу. Нічого такого. Тут випадає, бачите, удар по оркам. Ну, це, це так, потенційно. Тобто вони відрізані, віддалені, відколені. <clears throat> Тобто ось, ось така ситуація стосовно так, таких загроз подібних. Не, не випадає нічого прям надпоганого. Дивимось далі. Але коїться там, <clears throat> коїться там якась чортівня, як то кажуть, знаєте. <clears throat> На кордонах. <clears throat> Не дуже там обстановка в самій області. Не будемо далі розбиратись, друзі. Дивимось далі. Запоріжжя по двадцять дев'яте березня. <clears throat> Друзі, в Запоріжжі також напружена ситуація. Якісь інциденти тут можливі. От, можливі якісь інциденти. Тут наче випадає пусте зло, пусте сльози, бачите, але <clears throat> загроза все-таки випадає на Запоріжжя. Треба бути уважними на, на наступну добу. Дотримуйтесь тривог. Випадає так. <clears throat> Випадає так, що загроза, загроза така висока. <clears throat> Тобто вони там можуть якісь рухи, роб-, якісь, якісь рухи робити. Загроза є. Так. Івано-Франківська область, друзі, далі.
Івано-Франківська. Івано-Франківський тут, наче також критичного такого не випадає. Тут зло, сльози випадають. От, ем, <clears throat> пов'язані, от бачите, з пові- з повітряними тривогами. Щось, якісь інциденти можливі тут. На наступну добу це. Е, тут дивіться, друзі, критичного тут наче нічого не випало. От, але по області можуть бути якісь неприємні новини або неприємні звістки, щось, щось таке, щось е, з цим пов'язано. Далі дивимось. Далі дивимось, друзі, Київська область <clears throat> по двадцять дев'яте березня. Київська. Київська. Випадає увага. Ось так, по Київській області. З краю можуть бути якісь інциденти. Бачите, от з краю випадає по області, на регіон тут наче, <clears throat> наче не критично. Е, Наче нічого такого прям поганого не випадає тут, але от бачите, з дальньої дороги зло випадає і от хлопоти орківські. Можливо, щось будуть, е, щось, можливо, щось будуть запускати в ту сторону, чи щось будуть намагатись, е, чи щось планують. Загально випадає на область е, у- просто увага, такого критичного не випало, друзі, але дотримуватись тривог треба. Так, дивимось Київ, місто Київ, столицю на наступну добу по двадцять шосте березня, ой, по двадцять дев'яте березня. По двадцять дев'яте березня. Е, Київ більш-менш ситуація також навіть, <clears throat> навіть емоційна, емоційна навіть така напруга е, може йти трохи на спад. Такого по- поганого нічого не випало. От бачите, в області наші захищають, тут за- захист випадає. По області можливі якісь е, інциденти або фейки, або якісь просто нап- напруга, увага випадає по області. Критичного такого нічого не випадає. Е, Особлива увага – це інфраструктурні об'єкти, військові об'єкти <clears throat> і е, казенні дома, це будь-які державні установи або підприємства е, державні, ось, ось з цим пов'язано. Так, далі дивимось. Кіровоградська область по двадцять дев'яте березня.
Кіровоградська область. Ну, також критичного нічого не випадає, але бачите, е, така добра, добра комбінація три туза, але вони тут, бачите, пусті. Тут якась, тут якісь будуть або фейки, або якісь щось таке, щось фальші, фейки, обман якийсь так випадає. Е, От. Може бути, може бути тут. Е, І, і дотримуватись тривог також. Увага, просто випадає увага, друзі, серйозного такого критичного не випадає. Повинно бути все під контролем, друзі. Так, далі дивимось. Львівська. По двадцять дев'яте березня. Львівська. Також, друзі, основне наші військові, бачите, основне захист. Захист випадає, тому, тому, значить, це повинно бути під контролем наших військових. Я такого прям критичного нічого не бачу. Якісь втрати, втрати або фінансові, або по області просто вказують, щось, щось там не допрацьовує, хтось щось на це вказує. Серйозного такого нічого не випадає. Так, дивимось далі. Миколаїв по двадцять дев'яте березня. Миколаїв. Миколаїв випадає також захист, все повинно бути нормально. Підсилений і військовий, військовий і в технічному плані, і в матеріально-технічному плані. Так випадає. Значить, <clears throat> ситуацію тримають під контролем, такого прям чого, чогось поганого не, не бачу я. Далі Одеська область. По двадцять дев'яте березня. Одеська. Випадає, бачите, валет пустий, він може вказувати як і на відсутність загроз, на фальш-цілі, на оці, на просто <clears throat> пусті загрози, пусті переживання. Тут, бачите, наші, наші військові випадають, можливо, можливо, будуть відпрацьовувати або захищати. Бачите, з повітря тут випадає так. Можливо, відбивати ці атаки. Ну, загально випадає, що повинно все бути під контролем наших військових, але випадає карта уваги і дотримуватись тривог. Критичних якихось там таких поганих подій вдасться уникнути за, за, за допомогою завдяки нашим військовим. От, але увага по області випадає, треба бути обережними. Так, місто Одеса дивимось. Місто Одеса по двадцять дев'яте березня.
Одеса. Одеса, бачите, захист, три шістки, е, потужний, непробивний, е, мощний такий захист. Так випадає. По Одесі критичного нічого немає. Так, далі. Кременчук. По двадцять дев'яте березня. Кременчук. Кременчук. Більш-менш також спокійна ситуація, якщо можна так зараз в цій ситуації казати. Е, вірогідність якихось там м, маш-, великих там якихось е, серйозних поганих подій, така вірогідність невисока. Повинно бути все під контролем. Так, далі дивимось е, Полтавську область. По двадцять дев'яте березня. Полтавська. Також випадає захист наших військових. <clears throat> Е, Тут, бачите, трифовий король вказує на наших, на наших захисників, військових, людей е, в військовій формі, в поліцейській формі і так далі. З цим пов'язано. Пусті балачки, пусті переживання, загально критичного нічого не випадає. Значить, повинно все бути добре. Вірогідність, е, ві-, вірогідність низька, тому завдяки нашим військовим все буде добре. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Рівненська область по двадцять дев'яте березня. Рівненська область. В Рівненській області також більш-менш повинно бути спокійно, прям таких поганих не випадає комбінацій, е, попереджень таких, нічого такого прям, е, над, над серйозного, критичного не випадає. Не бачу я такого нічого. Далі дивимось. Далі. Сумська область. Сумська область по двадцять дев'яте березня. Сумська область обережно, бачите, випадає ударний туз, він хоч і відвернувся, все одно ця карта погана. Тут е, пожежна, бу-, бубнова масть, вона вказує на вітер, вітер і вогонь. От, е, по області попередження випадає. Треба бути уважним. На жаль, там напружена, бачите, ситуація. <clears throat> Дивимось саме місто Суми. Місто Суми по двадцять дев'яте березня.
Місто Суми. М, Бачите, з- околиці також, тут взагалі-то три десятки випадає, але псує тут е, цей туз. Це або околиці, або навпаки, з краю, е, область, края. Ось бачите, е, загально на регіон попередження випадає, друзі, е, тому треба бути уважними і в Сумах, і в області. Не об- обов'язково дотримуватись тривог, обов'язково реагувати на всі повідомлення, обов'язково це, це все, цим всім не нехтувати. Так, Тернопільська область. Тернопільська по двадцять дев'яте березня, дивимось. Тернопільська. Тернопільська більш-менш ситуація контрольована. Е, так випадає, критичного нічого немає. Тут сімка сльози випадають, але вона пов'язана з якимись там можновладцями на місцях. От, якісь е, будуть ін- інциденти або якісь події, пов'язані з якимись там е, впливовими людьми на місцях. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька по двадцять дев'яте березня. В Хмельницькій області випадають, у- випадає увага. Дотримуйтесь тривог. Так випадає. Загально військові наші контролюють ситуацію. Далі. Харківська. По двадцять дев'яте березня. Харківська. Зло випадає тут, друзі, воно не, тут не критичне, воно, бачите, випадає. От тут шістка крутиться поряд і випадає тут більше от з краю, бачите, більше з- е, е, така неприємна карта або просто напружена карта для, для військових, для наших, ось так. Це не прямо неприємності, просто, е, просто напруженість більше біля них. З краю випадає, по області прям таких критичних попереджень немає, але увага випадає. Просто будьте уважними. Зараз дивимось місто Харків по двадцять дев'яте березня. Місто Харків. Тут наші військові, військовий захист випадає. З краю м- можливі якісь, бачите, ударний туз випадає. Тобто з краю якісь інциденти можливі. Так і по, м, е, по області ми також бачили попередження, але тут все-таки вони, третій вийшов валет, все-таки вони пусті. Значить, е, наші тут справляються. Загально під, о- під, е, під е, область під захистом, але повітряними тривогами не нехтуйте. Е, о, Харків захищають наші військові. Такі удари якісь надпотужні, вони пусті завдяки нашим військовим, так випадає. От тому, о, але на регіон випадає попередження. Треба обов'язково бути уважними, обов'язково дотримуватись повітряних там тривог і так далі.
Можливі якісь інциденти. Так, Херсонська область, друзі. Херсонська. По двадцять дев'яте березня. Херсонська. В Херсонській області наші контролюють ситуацію. Так випадає. Попереджень таких ось критичних не випадає, але змін поки що також там якихось таких масштабних потужних змін немає. Головне, що наші втримують, тримають ситуацію і тримають її під контролем. Ось так в Херсонській області. І саме місто Херсон дивимось по двадцять дев'яте березня. Херсон. В Херсоні також наші тримають ситуацію. Як з краю тут випадають карта сльози, вона не критична, взагалі-то повинно бути все нормально. Я нічого прям такого потужного, серйозного не бачу. У Херсону повинно бути все добре. Так, далі дивимось. Далі. Черкаська область. Черкаська по двадцять дев'яте березня. Черкаська. В Черкаській області можливі якісь інциденти можливі. Випадають карта уваги. Випадає, вона тут не прямо, тут бачите, хоч відвернувся він, цей туз, але все одно він тут з'являється, напруга якась випадає. Отак, Черкаська область, можливі, з чим пов'язані. Випадає з краю цей удар. Можливо, щось, можливо, щось вони будуть ці, е, запускати якісь своє барахло, і воно може бути з краю там пролітати. Бо бачите, тут пов'язане з орками ударний туз, хоч він і наверх все одно, треба, треба, друзі, бути уважними. Такого прям катастрофічного не випадає, але е, увага випадає, будьте уважні. Так, далі дивимось. Чернівецька. Чернівецька по двадцять дев'яте березня. Чернівецька область випадає захист. Критичних таких нічого не випадає комбінацій, не бачу я. Поганого нічого, все повинно бути добре. Під контролем ситуація тримається. Так, далі. Чернівецька. Ой, Чернівецьку подивилися, вибачаю, друзі. Чернігівська. Чернігівська область по двадцять дев'яте березня. Дивимось на наступну добу. Чернігівська. Бачите, в Чернігівській області все-таки тут підвищена, підвищена загроза по області ще, бачите, тут випадає, можливі якісь також інциденти. Він тут хоч відвернувся наверх, і тут з'являються наші військові, ситуацію контролюють і тримають, але увага, все одно на регіон випадає таке попередження, можливо, щось Щось залітати або пролітати, або запускати можуть. Там, ну, наші військові справляються, друзі. Це саме найголовне. Випада, випа, захист випадає, але увага. І будьте в безпечних місцях. І не нехтуйте тривогами. Так, дивимось далі саме місто Чернігів, друзі. Чернігів по двадцять дев'яте березня. Ну, в Чернігові наче легше випадає. Ситуація така не така, по області. Взагалі на регіон, взагалі на регіон випадає, так, увага. Тому будьте уважні, друзі. На Чернігів наче нічого. Тут більше, більше от область вказують. Туз піковий вказує область околиці, там, можливо, якась енергія така негативна скупчуватись. Тобто негатив якийсь там. І кордони. Чернігів наче більш-менш повинен бути спокійним. Так, зараз тепер дивимось, друзі, загальний розклад, щоб розуміти по Україні по двадцять дев'яте березня. Загально. Загально, бачите, якісь, якісь, е, якісь інциденти можливі. От, але валет тут е, забирає на себе ці погані карти, бачите? Або взагалі нічого не буде. Або якщо навіть щось будуть намагатися робити там, де випадав захист, то наші військові там справляються повністю. Ось так. Ось так. Тому ситуація випадає так. Треба бути уважними, тривогами не нехтувати, але вона, ситуація контрольована, буде втримана, тримають наші військові, все буде добре. Такого прям